Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – друкування текстового документа. Також ми з вами повинні зробити практичну роботу і пройти тестові завдання. Поміркуйте, для чого друкують текстові документи? З якими документами вам краще працювати, з електронними чи друкованими? Чому так? Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Встановлення масштабу перегляду документа здійснюється на вкладці «Подання» в групі інструментів «Масштаб». Також можна переглянути документ у режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільним є розбиття тексту на сторінки тощо. Для цього слід виконати такі, такий алгоритм. Натискаємо зверху на кнопку «Файл», далі знаходимо «Друк» і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документа. Ось так він буде виглядати, якщо ми його роздрукуємо. Це ескіз документа. Внизу ми можемо збільшити або зменшити масштаб перегляду, а також ми можемо перейти до інших сторінок, які є в нашому документі, для того, щоб переглянути, як буде виглядати цей документ в роздрукованому вигляді. Також ми можемо встановити лічильник копій, скільки копій цього документа нам потрібно. І якщо ми все зробили правильно, ми натискаємо кнопку «Друкувати». Якщо до нашого комп'ютера або ноутбука підключено е, принтер, то тоді він роздрукує нам цей документ. Також, якщо декілька принтерів е, підключено, то тоді нам потрібно вибрати той принтер, до якого саме зараз ми підключили наш е, пристрій. У цьому самому вікні «Друк» можна вказати, які сторінки друкувати та інші налаштування. Наприклад, ми хочемо друкувати всі сторінки, або якщо ми хочемо друкувати тільки першу, другу сторінку, ми тут повинні це написати. Ми можемо з вами друкувати на одній стороні аркуша або на обох сторінках. Далі ми можемо обрати орієнтацію книжкову або альбомну, формат аркуша і які поля у нас будуть.
Після того, як зовнішній вигляд документа було з'ясовано і всі необхідні налаштування зроблені, документ можна друкувати. Для цього ми обираємо кнопку «Друкувати». Алгоритм друкування текстового документа є таким. Спочатку встановити значення властивостей сторінки. Далі натискаємо на кнопку «Файл» у документі зверху, з лівого, з лівого куточка і обираємо «Друк». Налаштовуємо параметри друку і натискаємо кнопку «Друкувати». Щоб повернутися до перегляду текстового документа у звичайному вигляді, потрібно вибрати кнопку «Повернутись до документа». Дякую вам за увагу! І у вас залишилося виконати практичне завдання, яке буде під цим відео, і пройти тестові завдання. Дякую за увагу, до побачення!